А з вами Тимофій Андрієнко. І сьогодні буде ексклюзивне відео. Я буду показувати, як я збираю із усього ужаса до ідеала. Я хочу вам показати. Бачите, там якась велика зелена стойка. Це дуже довга машина, яку я збирав. Десь більше місяця. Да, ми заказав на українському сайті схожу, але набагато крутішу. І дешевше. Раджу подивитися цей сайт. Український. До речі, а ви знаєте, що мені здається, весною буде період розмножування. Мені теж. One, two, three, four, five. Вот так він буде. Ядро. Так. Я його майже сам зробив. Спочатку, поки я його тільки збив, він був ужасний. А зараз це не з, а ідеал. Отак зараз. Ну, до речі, воно покажу. Ось це. Так і зроблені у нього такі незвичайні штучки. Прикольно. Сьогодні ми будемо прокачувати його ядро. Але можна скажу коїсу? Якщо вам не подобається цей канал і взагалі Україна, то йдіть в Росію. І там помирайте, якщо вам не подобається Україна. Зрозуміло? Я думаю, що так. До речі, а ви знаєте ютубера Міс Гана? Ох, я його давно не дивився, але дивлюся. Він українець. Да, у нього канал не типовий.
Ось, дивіться. Ось його голова. А ось його, коротше, таз. Ось це туалет. Скібіді. А можна запитати когось перед тим? Дивіться, таз. З пушками, які рухаються. Я люблю робити рухомі об'єкти. Пам'ятаєте відео з моїм тівіменом? Воно якесь було дивне. Це хто? Джинсон нерухомий? У нього усе рухається, пальці, ноги, усе. І дивіться, що я вже склав. Боковинка. Усе. Таз готовий майже. І сьогодні відео не буде об його частину. Сьогодні буде відео об прокачанні таз. Я на хвилинку. Добре? Все буде трошки потім таке колись. Я повернувся. Да, відео йде 5 хвилин. Але то не з цього. До речі, я зараз знімаю в супер крутому планшеті моєму. За 11 тисяч. А зірі стати покажу в наступному відео. А всім пока! Хто любить динозаврів? Купляйте черепаху, вона давніше динозаврів. Хе-хе.